Пов'язаний адміністратор протягом усього життя, автомобільний блог. Час за кермом, як технології повертають вкрадені годинник і позбавляють від головного болю. У сучасному світі час найцінніший ресурс. Ми прагнемо до продуктивності, намагаємося встигнути більше, оптимізуємо кожну годину. І, як показує недавнє дослідження B M W, значну частину цього дорогоцінного часу ми втрачаємо через автомобіль. Не через сам процес водіння, а через планування його обслуговування, роздуми про потенційні поломки і, як наслідок, спонтанні зміни планів. Втрата до п'ятисот шістдесяти п'яти годин на рік – це, звичайно, шокуюча цифра. Але, якщо задуматися, в ній є чимала частка правди. Я сам, як людина, яка багато часу проводить за кермом, знаю, як дратує необхідність розбиратися в інструкціях по експлуатації, шукати інформацію про рекомендованому обслуговуванні і гадати, що відбувається, коли загоряється незрозумілий індикатор на приладовій панелі. Не кажучи вже про ситуацію, коли машина несподівано ламається, і доводиться скасовувати важливі зустрічі або змінювати плани на вихідних. Чому ми так втрачаємо час? У дослідженні B M W виявили кілька ключових факторів, що призводять до цієї втрати часу. Недолік інформації. Багато водіїв не до кінця розуміють, що потрібно для підтримки автомобіля в хорошому стані. Інструкції з експлуатації часто складні та перевантажені технічними деталями. Відсутність організації, традиційні методи, такі як щоденники, хоч і корисні, але часто виявляються неефективними в сучасному світі. Легко забути про заплановане обслуговування або пропустити важливе нагадування. Прокрастинація, зізнаюся, я сам іноді відкладаю візит в автосервіс, думаючи, що ще трохи проїду, і все буде добре. Це, звичайно, помилка, яка може призвести до більш серйозних і дорогих проблем у майбутньому. Страх перед несподіванками. Багато водіїв бояться, що при візиті в автосервіс їх чекає неприємний сюрприз, виявлення серйозної поломки або завищена вартість ремонту. Проактивний догляд рішення проблеми. B M W, як компанія, що прагне до інновацій, пропонує рішення проактивний догляд за автомобілем. Ця технологія, доступна на більшості автомобілів B M W віком менше десяти років, використовує дані про автомобілі в режимі реального часу, щоб попереджати водіїв про потенційні неполадки, нагадувати про планове обслуговування і пропонувати підтримку в разі аварії. Я вважаю, що це чудовий підхід. Замість того, щоб чекати, поки щось зламається, краще заздалегідь виявити проблему та усунути її. Це не тільки економить час і гроші, але й забезпечує безпеку та комфорт водіння. Мій досвід та рекомендації.
Особисто я завжди намагаюся бути максимально поінформованим про стан свого автомобіля. Я регулярно перевіряю рівень масла, тиск у шинах та стан гальмівних колодок. Але, чесно кажучи, я не завжди встигаю стежити за всіма рекомендаціями щодо обслуговування. Тому я вважаю, що технологія проактивного догляду – це відмінний спосіб доповнити мої власні зусилля. Я уявляю собі, як зручно було б отримувати повідомлення на телефон про необхідність замінити масло або перевірити стан підвіски, не потрібно було б шукати цю інформацію в інструкції з експлуатації. Що я рекомендую водіям? Вивчіть інструкцію з експлуатації, хоча це може здатися нудним. Інструкція з експлуатації містить важливу інформацію про рекомендоване обслуговування та потенційні проблеми. Ведіть облік обслуговування, записуйте дати і види виконаного обслуговування. Це допоможе вам стежити за термінами наступного візиту в автосервіс. Використовуйте програми для відстеження обслуговування, існує безліч додатків, які допомагають відстежувати терміни обслуговування і нагадувати про необхідність візиту в автосервіс. Не відкладайте візит в автосервіс, якщо ви помітили будь-які незвичайні звуки або зміни в роботі автомобіля, негайно зверніться до фахівців. Розгляньте можливість використання технологій проактивного догляду. Якщо ваш автомобіль підтримує цю технологію, обов'язково використовуйте її. Це допоможе вам заощадити час і гроші, а також забезпечити безпеку і комфорт водіння. Довіряйте своїм відчуттям, якщо ви відчуваєте, що з автомобілем щось не так, не ігноруйте це. Краще перестрахуватися і звернутися до фахівців. Інновації та креатив, скульптура з шин. Не можна не відзначити і креативний підхід B M W до просування технології проактивного догляду. Створення скульптури з автомобільних шин, що символізує дорогоцінні годинники, які можна повернути, це відмінний спосіб привернути увагу до проблеми і показати, наскільки важлива економія часу. Такі нестандартні рішення запам'ятовуються і викликають інтерес. Висновок: час – найцінніший ресурс. На закінчення хочу сказати, що час – найцінніший ресурс, який у нас є, не варто витрачати його на непотрібні роздуми про технічне обслуговування автомобіля або спонтанні зміни планів. Використовуйте технології, будьте поінформовані і дбайте про свій автомобіль, щоб він служив вам вірою і правдою довгі роки. Інвестиції в проактивний догляд – це інвестиції у ваш час, безпеку та спокій. І це, безумовно, варто того.